В Україні, на Сумщині і в Шостці, зокрема, у зв'язку з посиленням ворожої агресії зараз триває інтенсивне будівництво захисних споруд, укриттів різного роду. У Шостці в січні дві тисячі двадцять п'ятого року завершили будівництво так званої андеграунд-школи в одному з навчальних закладів. І тільки в березні учні отримали змогу там навчатися. Аналогічне укриття будують іще в одній школі. Обидва розраховані на сто учасників освітнього процесу. У планах місцевої влади розпочати будівництво іще двох подібних будівель. Ми спитали у жителів Шостки, чи вважають вони ці споруди дійсно такими, які здатні захистити дітей від ворожих ударів.
Я не сумніваюсь.
Я б не відправила. Я дивлюсь на ці укриття, які зроблені. Вони на поверхні всі. Там треба все одно углубляти їх ніже. Ну, це моє мнение, і я так вважаю. Тому що якщо, ну, воно від осколків воно збереже, а якщо, не дай Бог, прилетить туди бомба, нема іншого виходу у нас, тому що нам треба працювати, дітки повинні ходити до школи, до садочка, так? Але, ну, це не те, що потрібно.
На превелике моє щастя, мій онук уже дорослий, і він поїхав до батьків, бо я дійсно дуже переживала.
Строять, що сейчас строять, непонятно, что строят и для чего строят. Сейчас война йде, я считаю, что в первую очередь должны войскам помогать. Я думаю, що должна якась комісія перевіряти ці построєння.
Я думаю, нет. Ну, только в девятой школе, по-моему, говорят, хорошее укрытие. Больше нигде.
Більшість опитаних сподіваються все ж таки на скоріше завершення війни, коли навчання не потребуватиме наявності укриттів.
Я надіюсь на те, що війна закінчиться і все буде добре. Будемо оптимістами.